Ім'я Всеволода Максимовича відоме небагатьом, але його життя й творчість стали справжнім спалахом українського модерну. Він народився в Полтаві у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, змалку захоплювався мистецтвом і вже юнаком навчався в Москві, де познайомився з Маяковським, Бурлюком і Пастернаком. Його роботи поєднували європейський модерн, українські мотиви та символізм. У картинах Максимовича культ краси й тіла, фантазійні образи і відлуння декадансу. Найвідоміші твори – «Поцілунок», «Казкова царівна», «Аргонавти» та «Автопортрет». Максимович жив на межі. Він експериментував із живописом, графікою і навіть кінематографом. Але його доля була трагічною. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, після невдалого прийому виставки, він наклав на себе руки. Йому було лише двадцять. Багато його творів довго залишалися в забутті, але сьогодні вони знову оживають у музеях і виставках. Максимович став символом митця, який згорів як метеор та залишив світло, що сяє й досі.